Доброго ранку! Вітаю вас на уроці української мови. Камери вімкніть, будь ласка, якщо є можливість у вас, бо іноді ж нема такої можливості. Добре. А скажіть мені, будь ласка, зимовий добрий ранок. А до якої групи ж прикметники ми їх віднесемо? Скільки в нас груп?
Як три групи: якісний.
Так, ще. Діброва Тетяна Володимирівна, мені п'ятдесят три роки. Я працюю у Лиманській загальноосвітній школі номер чотири на Донеччині. Хочу відразу наперед забігти сказати, що це найкраща школа <laughs> не тільки на нашій Донеччині, мабуть, на Україні, тому що я люблю свій заклад, своїх учнів, колег. Корифей – це той, хто досягнув великих успіхів, найвизначніший діяч у галузі науки чи мистецтва. двадцять третього лютого о, разом зі своїми учнями і колегами ми готували таке, знаєте, такий захід класний на всеукраїнський конкурс до творчості Лесі Українки. Ми навіть не гадали, що ми вранці прокинемося і почнеться війна. двадцять четвертого адміністрація нам повідомила, що залишаються дітки вдома і вчителі, але ми повинні охопити знову ж таки навчальним процесом діток. І в нас був шкільний сайт, де всю інформацію ми розміщували. двадцять четвертого дітки виходили на урок і ми працювали. Мабуть, на той момент більшість із нас не усвідомлювало. Ми не думали, що дійсно що буде така масштабна війна. Ми покинули з певних причин, всі знають, наше рідне місто, але наші діти беруть активну участь в усіх конкурсах, як обласних, всеукраїнських. І дуже багато дійсно у нас перемог, як наших учнів нашої школи, так і всієї Лиманщини, всієї Донеччини. Ми не можемо, знаєте, надати ворогові нашому, щоб він радів, що наші діти ростуть, знаєте, в сірості. Ні, такого не буде. Завжди треба йти вперед. Зустрінемося з вами у понеділок.
Добре, до побачення.
До побачення. Наша школа одна з найбільших у громаді. Теж до лютого місяця <clears throat> перший корпус був відремонтований, тобто це початкова ланка, де навчалася. І з березня місяця повинні були розпочати ремонт корпусу, де навчаються дітки п'ять одинадцять класу. Приміщення вцілівше, але воно пошкоджене. Коли ми були в Києві, мабуть, уже більше, ну, двох тижнів зв'язку ніякого не було, вже ми знали, що зайшла Росія. Потім вже прийшла смс-ка, тянула новини дуже погані, згоріло все. Наші тваринки і ті загинули в вогні. Він окупований став двадцять, з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня.
А деокупований першого жовтня.
Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам Збройних сил України!
Наші хлопці за це й воюють, щоб наші дітки були освіченими. Ми не можемо їх підвести. Кіровоградщина прекрасна земля, прекрасні люди, прекрасне місто Олександрія, у нас прекрасні сусіди, але ви знаєте, де не гарно, а дома краще. Треба це відбудовувати, тому що, знаєте, руки не можна повісити. У мене зараз син, який знаходився в зоні бойових дій, на жаль, поранений зі своїми побратимами, знаходиться у Львові. Знаєте, от за цей проміжок часу, вже більше місяця ми катаємося, завтра вже місяць. І в поїзді, знаєте, з багатьма розмовляємо, вони говорять, ну ви так говорите, це ви не покидаєте, ну, не пускаєте руки. Ну так а як їх можна пустити? Знаєте, як я скажу, я туди більше не повернусь. І хай ворог радіє, що вони нам все знешкоджили, землю всю нашу витоптали. Ну ж треба відбудовувати. Треба. А починати треба ж нам, а потім уже там допоможуть.